Стовпчик з накидом. Спочатку треба зробити три петлі підйома. Якщо в'язати стовпчик з накидом на ланцюжку повітряному, то треба починати з третьої петлі від гачка. Петлю на гачку не враховуємо. Ось я зробила три петлі підйома, накид і протягую ниточку скрізь петлю попереднього ряду. На гачку три петлі. І ці три петлі пров'язую двома заходами. Спочатку дві петлі, на гачку дві петлі залишилося, і ще раз дві петлі. На гачку залишилася одна петля. Накид, протягую ниточку, пров'язую три петлі за двома заходами. Спочатку дві петлі і ще раз дві петлі. Накид, протягую ниточку через петлю попереднього ряду і три петлі пров'язую двома заходами. Дві петлі і ще раз дві петлі. Пров'язала цей ряд, розвертаю плетіння, роблю петлі підйома і продовжую в'язати. Накид, протягую петлю, пров'язую спочатку дві петлі і ще раз дві петлі. На гачку одна петля, накид, протягую одну петлю, на гачку зараз три петлі, пров'язую спочатку дві і ще раз дві. Стовпчик з двома накидами. Спочатку вив'язую чотири петлі підйома. Якщо плести стовпчик з двома накидами безпосередньо на повітряному ланцюжку, то треба починати з четвертої петлі від гачка. Петля на гачку не враховується. Далі роблю два накиди, пров'язую одну петлю, на гачку чотири петлі. І тепер пров'язую по дві петлі за один раз. Дві петлі, на гачку три петлі залишилося. Ще раз дві петлі, на гачку дві петлі залишилося. І ще раз дві петлі. На гачку залишилася одна петля. Ще роблю два накиди. На гачку зараз чотири петлі. Пров'язую дві спочатку, на гачку три петлі, і ще раз дві, на гачку дві петлі, і ще раз дві. На гачку одна петля. Дов'язала рядок, розвертаю плетіння, роблю петлі підйома Два накиди і пров'язую стовпчик з двома накидами. Два накиди, на гачку чотири петлі, спочатку дві, ще раз дві, ще раз дві. На гачку залишилася одна петля. Для стовпчика з трьома накидами роблю п'ять петель підйому. Три накиди, один, два, три. Пров'язую одну петлю із петлі попереднього ряду. На гачку зараз п'ять петель. І пров'язую по дві петлі за один раз. Дві пров'язала, залишилося чотири. І ще раз дві пров'язала, залишилося три. Дві пров'язала, залишилося дві. І ще раз дві пров'язала, залишилося одна. Це стовпчик з трьома накидами. Ось так виглядає плетіння стовпчиками з накидом. Це стовпчики з одним накидом, з двома накидами, з трьома. Відрізняються по висоті, плетуться майже однаково. Це з лиця, а це з вивороту. Виглядає плетіння однаково. При плетінні стовпчиків з накидом треба пам'ятати, що кожному наступному накиду відповідає одна повітряна петля стовпчика підйома. Тобто для стовпчика з одним накидом стовпчик підйома складається з трьох повітряних петель. Стовпчик з двома накидами стовпчик підйома складається з чотирьох повітряних петель. Стовпчик з трьома накидами стовпчик підйома складається з п'яти повітряних петель. На схемах стовпчик з накидом зазвичай позначається ось так. Стовпчик з двома накидами позначається ось так. А так позначається стовпчик з трьома накидами.